Велич Києва могутня знов приходить в мої будні. Ось вона, свята Софія, наша пам'ять, наша мрія. Був початок наш блискучим, значить, успіх неминучий нас очікує, братове. Це феншуя древнє слово, смальта золота і асисть. Що іще могло прикрасить це божественне творіння? Цей мофорій густо-синій, ці абсиди і портали, галереї, хори, зали, конфи, нефи й ніжні арки, й навіть темні закамарки. Ось наш дух і наша сила. Так Софія осінила наш народ. Його молитва – Божа правда, Боже світло.